Вітаю, шановне товариство! Мене звати Костянтин Корсун, а це перший пілотний епізод нового проєкту, в якому я буду розказувати про найважливіші події кібербезпеки та навколо неї як в Україні, так і в світі. Переважно про те, що називається Strategic Cybersecurity. Але проєкт поки що без назви, тому що я так і не зміг придумати, як його назвати. Назва кіберполітика якась дуже претензійна, а кіберобачення якось дивно звучить. Але сам проєкт є альтернативою українським «Перемога Адабрямс» марафонам та солодко-позитивним блогерам. Якщо вас цікавить правда про кібербезпеку, радив би підписатися, натиснути на дзвіночок, пошарити та або прокоментувати. Якщо кібербезпека для вас нова тема, радив би спочатку почитати мої дописи на Facebook, Цензорі, Enigma і у Viber-каналі КіберКорсун. Я завжди говорю правду про кібербезпеку, хоча інколи це не всім подобається. А взагалі правда – це доволі дефіцитний товар, особливо зараз, особливо в Україні. Не на часі, як кажуть українські чиновники. Якщо вам на часі і ви хотіли б отримати незалежну експертну думку з, у, з питань кібербезпеки, будь ласка, підтримайте мене донатом. Реквізити будуть внизу під відео. Це серйозно мотивуватиме мене розвивати і взагалі продовжувати цей проєкт. А сьогодні коротко розкажу, що відбувалося у світі стратегічної кібербезпеки з двадцятого по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Отже, почнемо з новин Укркомнадзору. Триває захоплююча історія спроби, чергової спроби створити в Україні аналог російського Роскомнадзору. Звісно, під приводом війни і за законами воєнного часу. Офіційно це називається система блокування фішингових доменів. Фішинг – це, по суті, звичайне шахрайство, скоєне з використанням сучасних інформаційних технологій. І займатися цим повинна поліція. Ну, або кіберполіція там, де вона працює. Але боротися з онлайн-шахрайством вирішив чомусь суто цивільний підрозділ суто цивільного відомства, який називається е- Національний центр оперативно-технічного управління мережами електронних комунікацій, скорочено ен це у.
Це такий спеціалізований підрозділ, який у разі війни, воєнного стану, бере на себе управління усіми електронними комунікаціями країни. Законодавчо це звучить так. ен це у на період воєнного стану бере на себе повноваження оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами та всіх постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Якщо простіше, має право давати вказівки провайдерам та операторам зв'язку, і вони зобов'язані їх виконувати у період воєнного стану. Судячи з особливих повноважень в особливий період, ен це у мала б займатися чимось, що пов'язано з протидією збройній агресії злочинної федерації. Звісно, фішингові домени також можуть бути використані зовнішнім ворогом, але в переважній більшості випадків це звичайні так звані комерційні кіберзлочинці. Чому ен це у вирішив, що у період воєнного часу вони мають боротися саме з фішингом, для мене поки що загадка. Натомість вони борються переважно з власними громадянами. До переліку заборонених було включено чомусь онлайн-казино та онлайн-магазини нелегального алкоголю. Це навіть не поліція має цим займатися, а податкова, тому що йдеться не про військові злочини, а про несплату податків. Поліція та податкова не можуть, а точніше не дуже хочуть з цим боротися, тому до протидії підключився ен це у. За відсутності логіки такої боротьби, не виключаю, що дуже скоро до цієї, до протидії фішинговим доменам підключаться Мінагрополітики, Мінцифра, Міністерство культури чи, може, там Державна архівна служба. Списки заборонених доменів формуються командою реагування на кіберзагрози Національного банку України сі серт ен бі ю. За яким критеріям формуються е, ці списки, теж поки що не дуже зрозуміло. Ну, я так думаю, що найголовніший критерій – це розмір занесеної валізи. А, і ледь не забув вишеньку на торті. Інформація про відвідувачів ось цих заборонених доменів автоматично фіксується і передається до відповідних державних органів. Пригадалася історія, як секретар ер ен бе о Данілов пару років тому обіцяв збирати всю інформацію про користувачів ВКонтакті.
Але то все була передісторія. восьмого лютого цього року проти усього цього виступила і жорстко розкритикувала е, така асоціація, як ІНАУ, Інтернет-асоціація України. Вони виклали на своєму сайті публічний лист, де виклали, е, де перерахували усе, що їм не подобається взагалі у цій програмі. А от цього тижня стався новий поворот історії. Регулятори запросили ІНАУ на нараду і, о диво, риторика змінилася. Тепер ІНАУ для заспокоєння суспільної думки і загалом суспільства пропонує ен бе у підписати з ними якусь угоду. Наразі уся система блокувань базується на розпорядженнях ен це у. Полум'яний борець за правду ІНАУ пропонує замість цього підписати угоду між ен бе у та провідними операторами електронних комунікацій України. Хто ці провідні оператори комунікацій України? Ну, мабуть, напевно, що всі, хто входить до складу Інтернет-асоціації України. Тобто усі блокування залишаються позасудовими, за законами воєнного часу все гаразд, так? Усі передумови для зловживань, безконтрольність, непрозорість також. Як і викладені у листі того ж ІНАУ з півтора десятка прямих порушень законодавства України. Усе це залишається. Просто держак лопати треба пофарбувати і вкрити лаком і дозволити жертві триматися за нього під час процесу впровадження держака у непризначені для цього місця. Отака наразі ситуація. І вона явно матиме подальший розвиток. А взагалі тема блокувань та й інших спроб спіймати сонячного зайчика, вона дуже важлива і цікава, і велика. Тому пропоную поговорити про неї окремо, але іншим разом. А зараз до інших тем. Верховна Рада України звільнила віце-прем'єр-міністра, міністра цифрових трансформацій Федорова із займаної посади. Але це суто технологічна перестановка. Просто пан Федоров пішов на підвищення. Рада слухняно проголосувала за те, що пан Федоров, щоб точніше його посада звучала більш пафосніше. Раніше він був хто? Простий собі звичайний віце-прем'єр-міністр, міністр цифрових трансформацій України. А тепер він хто? Е- Цілий віце-прем'єр, міністр інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрових трансформацій України. тринадцять слів, шановне товариство. А чим більше слів у назві посади, тим солідніше людина. Так же ж? Мабуть, це означає, що крім рідної Мінцифри, йому буде підпорядковано також Міністерство освіти і науки України. Тому пропоную школярам, студентам та науковцям підготуватися до появи нових обов'язкових предметів: ЕПАМ програмування, Binance криптовалюти чи там, наприклад, монобанкінг. Також очікуємо на захист кандидатської в Дії, можливість поширити диплом з друзями, онлайн-вибори директора школи чи навіть здача З Н О в Дії. А от стосовно інновацій, міністром яких став пан Федоров, я взагалі не розумію, навіщо ми дозволяємо чиновникам регулювати цю сферу. Адже, наскільки я розумію, інновації – це якісь винаходи чи нові сучасні технології, в які бізнес ризикує вкладати власні кошти. Причому тут чиновник? Хіба С Ш А стали провідною економікою світу завдяки існуванню якогось там Міністерства інновацій? Ні. Тамтешня держава просто мінімізувала свій вплив на приватний бізнес, встановила чіткі, прозорі і зрозумілі для всіх учасників правила гри і дуже ретельно стежила, щоб абсолютно усі дотримувалися цих правил. Ось це сприяло бізнесу бурхливо розвиватися, а не Міністерство інновацій. Все, що може рухати і розвивати Міністерство інновацій, це нові технології розпилу. Уся ця державна підтримка інновацій дуже нагадує мені державний же ж таки фонд стартапів, легальне та офіційне закопування мільярдів гривень. Звісно, з великою вигодою для усіх учасників цього важливого процесу. Біткоін сягнув позначки двадцять вісім тисяч доларів, з попередньої позначки вісімнадцять тисяч. Щось ніяк не лопається ця мильна бульбашка, лопання якої нам вже чотирнадцять років поспіль обіцяють різні дуже авторитетні експерти. Може, цей стрибок якимось чином пов'язаний з лопанням дуже традиційного і дуже фіатного Silicon Valley Bank та швейцарського Credit Suisse? Банки щось лопаються і лопаються, а біткоін все ніяк. От біда, біда.
Щоправда, у листопаді дві тисячі двадцять першого він коштував майже шістдесят п'ять тисяч, а зараз всього лише якихось двадцять вісім тисяч. Але, попри численні прогнози, біткоін так і не виправдав їх з точки зору свого існування. Співробітників адміністрації Мордорського царя зобов'язали позбавитися айфонів до першого квітня цього року. Буцімто ці американські смартфони більш вразливі до шпигунства та зламу з боку американських фахівців. Натомість пропонується замінити айфони на девайси китайського виробництва з операційною системою Android або її китайськими ж аналогами. Чи навіть на отечественного виробника Аврора. Ви знали, що таке існує? Я не знаю, чи дійсно існують бекдори в айфонах, але вони, напевно, існують в китайських версіях Android і точно існують в девайсах китайського виробництва. Говорити ж про дерев'яні поробки лаптоногих я вважаю непристойним у поважному товаристві. Це були усі варті уваги події тижня з двадцятого по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам таке зайшло і хочете продовження, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і все таке. Ну, всі ви знаєте, що треба в таких випадках робити. А, а ще краще простимулюйте мене своєю тяжко заробленою гривнею, криптою чи яким чином вам зручніше. І ще, пропонуйте свої теми, про які ви хочете, щоб я розказав в наступному епізоді. А також ваші думки стосовно, як назвати цей проект. А чи може я це думаю просто назвати його «Кіберправда»? Не знаю, поки сумніваюся. Підкажіть мені, будь ласка. Гаразд. Сподіваюся, побачимося за тиждень. Па-па. Слава Україні і її героям!